Воєнні злочинці убили тридцять чотири людини. Серед них двоє дітей, поранених уже сто дев'ятнадцять, п'ятнадцять із них неповнолітні. Іскандери окупанти скерували у жваве середмістя, коли у вербну неділю там було багато містян. Тролейбус, в ньому загинули водії і більшість пасажирів. У місті досі тривають відновлювальні роботи. Рятувальники демонтують аварійні конструкції та забивають вікна. Наша знімальна група теж працює на місці і найоперативніші новини звідти уже за кілька хвилин. Вони убили тридцять чотири людини і сто дев'ятнадцять поранили. Від учора наслідки російського воєнного злочину відслідковує кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник. І зараз е, про все дізнаємося.
Я хочу розповісти історію про тринадцятирічного школяра, який їхав у цьому тролейбусі разом зі своєю мамою. Під час удару хлопчик зазнав поранення у шию, втім не розгубився і кинувся рятувати людей. Він вибив скло, віконне скло, потім розблокував двері тролейбуса і допоміг вцілілим пасажирам, пораненим пасажирам вийти із цього тролейбуса. Сьогодні ми поспілкувалися із директоркою школи, в якій навчається Кирило Іляшенко. В закладі дуже пишаються вчинком свого учня.
Він ще ходить на боротьбу в спортивну школу, і, мабуть, це допомогло йому якраз те вікно видавити чи вибити, через яке він зміг сам вийти і розблокувати двері, через які змогли вийти пасажири.